Доброго дня.
Доброго ще раз. Ну що, готові? Все?
А я знайшов вату.
Анна Анатольевна, смотрите, что я сделала.
Вот
Клас.
ось такі олівці знайшов. Ось такий клей і ось ножиці. І ось такий папер.
Молодець. І фломастери або олівці. Так, добре, зайчики. Не будемо тоді втрачати час і будемо починати урок дизайн та технології.
Анна Анатольевна, какой надо? Маленький кусок или большой кусок?
Кого? Кого?
Этого картоны.
Вати? Картон, звичайний аркуш А4.
Ну, это что? Вот такой вот?
Звичайний.
У меня вот такой.
Так, он як Даня, в тебе теж, Ангеліна, може вистачити для цієї поробки. У нас сьогодні цікавий урок, ваші ручки, дітки, вправні, вмілі.
Сделаешь. А помнишь?
Зараз візьмуться до діла, уважно мене слухають всі, так? Може труднощі здолати, бо є у вас бажання старанно працювати. Урок дизайну у нас незвичайний, він дуже корисний і дуже повчальний. Хто такий ховається під кущиком, боязливий, пухкий, має хвостик, стрибає,
Зайчик.
Яйця.
полюбляє моркву? Це так, зайчик. А хто ходить по лісі, ласує малиною, ричить, сильний,
Заяц. Медведь.
Медведь.
спить взимку, так, це ведмедик.
Медведь.
Багато хто помиляється, вважаючи, що вони є вегетаріанцями. Насправді ці тварини їдять не лише капусту і моркву, але і м'ясо. Їх часто називають косими. Живуть ці тварини не більше 9 років, а самці лише 5. Однак були зафіксовані випадки навіть до 13,5 років. У гарну погоду, коли йому загрожує небезпека, він ставить вуха вертикально, а сам, припавши до землі, обстежує все навколо, при цьому залишаючись непомітним. Під час дощу звірі підгинають вуха, щоб у них не потрапляла вода і вони не застудилися. Про яку тваринку я щойно прочитала вам цікаву інформацію?
Про зайчика.
Так, дійсно, про зайчика. А це хто? Одного разу, доторкнувшись поглядом до цього казкового велетня, неможливо не захопитися його величчю і красою. В природі його рідко кому вдалося бачити. Найчастіше цього екзотичного звіря можна побачити лише в зоопарку. У багатьох народів він є одним із головних героїв міфів та казок.
Медведь.
Это медведь.
Він великий ссавці.
Слон, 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 слон.
Ага, це довжина тіла доходить до 2,5-3 метрів, вага його становить від 300 до 800 кілограмів, ікла цього хижака мають довжину 5, а кігті 6 сантиметрів. Багато часу проводять у воді. Я чула варіанти ведмідь, слон, то хто ж таки?
Слон.
Так, хтось вважає, що це слон, а в слона є кігті 6 сантиметрів.
Слон. Медведь. Медведь. Это медведь, это медведь.
Так, дійсно, це теж ведмідь. Якось так, полярний ведмідь.
Полярний.
Якось на далекій півночі, де безкраї снігові простори, зустрілись зайчик-білянчик та ведмежатко Сніжок. Їм було дуже весело разом, і вони стали найкращими друзями. От і ми сьогодні зробимо з вами аплікацію, яка так і називається «Зайчатко Білянчик і ведмежатко Сніжок». Але перед тим, як працювати, пригадаємо правила користування ножицями. Ножиці – це небезпечний інструмент, поводитись з ним треба обережно. На робочому місці поклади ножиці так, щоб вони не виходили за край стола. Не тримай ножиці вістрями догори. Не ріж на ходу. Під час різання не вставай з місця. Передавай ножиці лише закритими кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуй матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. А як користуватися правильно клеєм? Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв або користуватися ось таким олівцем клеєм. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Для притискання елементів аплікації, витирання рук треба користуватися серветкою, а закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, пензлик і посуд помити. Отже, ми сьогодні з вами працюємо на сторіночці 53, будемо виконувати практичну роботу «Зайчатко Білянчик і ведмежатко Сніжок». Перед тим, як її виконувати, я пропоную вам переглянути відеоінструкцію виконання цієї роботи. Отже, увага на екран.
Так, вот иди сюда.
Дивимося покрокову інструкцію виконання роботи. Зараз ніхто нічого не робить. Уважно дивимося, як її виконувати.
Нам надо мне надо, чтобы ты мне отрезала ножки и помогла вырезать. Ничего не можно себе вырезать.
Тобто вирізати спочатку на сторіночці 51 у нас елементи, їх потрібно буде вирізати, розфарбувати.
Боже, 51. Ну что, и тут страницы Ну что, и тут страницы не совпадают, если мне 50. Ой, расфарбовывать я как захочу или и так, как там? Расфарбовывать как там или как захочу. А можно вы не будете покупать карандаш? Когда можете?
Ти будеш вирізати? Чи вирізати тобі допомагати?
Я буду. Не, ну давай я вот это вот.
Ну, я тобі поможу, ти ножик.
Розфарбовуємо, кинаємо, зробили зайчика.
А це зараз робити?
Ні, зараз ми дивимося тільки, Максим.
Гора.
А потім разом зі мною будемо виконувати. Я в своєму альбомчику, ви у своєму.
М?
Ну, я не знаю.
Чого не знаю? Це тут написано, намальовано. Ну, бачиш, наприклад.
І потім ми наших звіряток приклеїмо на синій картон або фіолетовий картон.
А рисовать там надо будет?
А зараз додивіться вже до кінця.
Багато там клеїть надо.
Бачиш? Вушки, носик. Тихо.
Ось коректором. Для чого коректор або білий олівець? Для того, щоб сніжинки намалювати.
І можна знизу ще приклеїти трішки вати, зробити сніжок. Ось така цікава у нас вийде аплікація. А зараз ми будемо її робити разом зі мною.
Надо обрезать.
Відкрийте сторіночку зараз, одну хвилинку. Відкрийте сторіночку 51.
Я
Молодець.
уже нашел и вырезал.
Вже вирізав, казала, подивись, будь ласка.
А я буду
Вирізай давай. Ти скажи, просто обрізала.
Я без формата.
А ты еще не вырезал.
Так. Ну що, зараз я
А я читал.
Акуратно, маленька руками.
ввімкну для нашого,
Олівчика, щоб лишнє не обрізав.
щоб було веселіше працювати. Фонову музику і будемо працювати. Так, я вмикаю теж свій. Видно?
Ти чуєш мене?
Смотри.
Зайчик, альбом видно мій?
Да.
Да.
Ну все, тоді ми
Только у меня почему-то по альбому.
Аккуратно, не торопись.
зі сторіночки 51 вирізаємо наші елементи зайчика та ведмедика.
Я как будто заклеить.
Щоб зручніше було вирізати, не з повністю цілого паперу, а ми вирізаємо отакий нерівно спочатку шматочок, а потім вже красиво по лініям обрізаємо його.
Аккуратно, ты что ты уже не дурно не знаешь.
Лучше. Ты лучше. Это мое что?
Аккуратно, не торопись.
А?
У Антошки немає альбомчика, Антош, можна намалювати самостійно божі голови круглі і тулуб.
Мне мама малюет.
У Анатоліївна,
Так.
я тут случайно хотел вырезать и обрезал не полностью тело.
Ну, обріж правильно. Дивіться, от не, ви обрізаєте круглу, бачите, не чіпайте цього трикутничка. Я вам розкажу потім, що з цим трикутничком робити.
Надо потом его как-то загнуть, чтобы был овал.
А як це зробити? Просто,
Так, його потрібно буде надрізати там і зігнути.
а як це зробити? Я тут просто ноги остались у меня вторые.
Ну, ноги залишились.
А як це зробити?
Анна Анатольевна,
Так, Сашко.
а что сделать с этим квадратом?
З яким квадратом? Трикутником ти маєш на увазі заштрихованим?
Так, я уже вырезал аккуратно, чтобы потом.
Треугольником
Давай будешь одну.
А я казала, дивіться уважно відеоінструкцію, тоді чекайте, доки я виріжу.
на голове. То есть треугольник
Ви вже все повирізали?
Я еще не который на голове.
Розфарбовуйте. Вирізали, зайчики? Ви вирізали, ви розфарбовуйте їх.
Вырезай. На, разрисовывай, давай, а я вырежу, давай.
Кстати, я очень легенько это крашу носик.
А я показала, как надо овал сделать.
Тобто вирізали спочатку, потім розфарбуйте перед тим, як ми будемо їх клеїти.
А
Какой ты серьезно? Вырезай.
Уже треугольничек.
А, ну вырежем потом треугольник.
Его не нужно вырезать. Его нужно наклеить.
Ну, вырежем потом.
Його я розкажу, ви розфарбували вже мордочки своїх звіряток?
А
Не забуваємо розфарбовувати.
как тут, а как мне тут приклеить полные лапы?
А як ти їх ви обрізав так, що вони тебе немає?
Ну, я случайно обрезал.
Да? Ну нічого, ми на їх наклеїмо тоді на картон, коли будемо клеїти всі тіла і голови, наклеїмо на картон і лапки твої. Окремо, зрозумів?
Хорошо. Да, мурат. Я ще не розмалював, тому що я ще голову не вирізав.
Ну давай, вирізай голови, розмальовуємо. Ушка, носики.
Это надо вот так как-то сделать.
Я знаю, я
Надо наклеить, сделать так, как надо. Надо, чтобы она была другой стороны.
Антон, на, воевать. Это...
Сынок, подожди, вырезай дальше.
А где он?
У меня больше.
А как тут нужно вот эти обрезать? Как их нужно?
Які? Я, Максим, не бачу, в тебе камера вимкнута. А, почекай, розфарбуй
Вот эти.
Ты мое откуда?
спочатку, Макс.
Ты мое взял.
Нет, у меня этого не было.
Спочатку розфарбовуємо.
Тихо, это ты.
Антон, да, не это.
Это мое, мама.
Да, я такая вот.
Что
И одно ушко как цветной. Вот эти вот, да, они типа не засыхают.
Это я так пересдала.
А так, як зайчик білянчик і ведмежатко сніжок, тулуби в них залишаються білими.
Я тут ще зайчика не розмалював.
Розмальовуй.
А я все размовляла.
Вже розмалювала все?
Да. Только теперь надо как...
Скажи, внизу носика должно быть черный.
Швидка.
Телефона тоже успела.
А ушко размалевал?
Надо теперь как-то пригнуть ушко. О, все, пригнула ушко.
Да, одне вушко можна зігнути.
Там ты моего кусочка взял.
Анатолий, как надо так вот здесь разрезать?
А тепер дивіться, хто вирізав і розмалював.
И сюда.
Мама,
Вырезал?
смотри!
У меня
А где ноги медведя?
Я вже вирізав.
Що ми робимо з оцим трикутничком?
Красный зеленый.
Бачите, він заштрихований. Ця штриховка призначена для клею. А ось ця пунктирна лінія, бачите, переривається пунктирна лінія. Оцю лінію ми надрізаємо, лише її.
Да?
Лише її ми надрізали, бачите?
Ты что, не то нарезал?
вот так?
Видишь, ты не то нарезал.
Так, одну лінію так от до цього трикутничка, тільки один бік ми надрізаємо.
Ой. Ну так смотри, вот так.
Она должна быть вот так.
Ну ничего страшного.
Ну, а надо было тут нарезать.
Ничего страшного, у тебя будет вот так.
Ну это,
Можна, да, якщо надрізали тут, нічого страшного, лише просто з одного боку надрізаємо, не з двох, а з одного боку.
Солнышко, ничего страшного.
ну, некрасивые.
Воно однаково вийде, Антоша, воно однаково буде, і ти коли складеш голову, вона буде однаковою.
А что ты сделал?
Що ми робимо? Ми мастимо тепер оцю заштриховану частинку клеєм.
Видишь?
Страшного.
Ну, ну,
Антош, перестань.
Антон, все в тебе вийде. Ти спробуй скласти і побачиш, що в тебе така ж мордочка вийде, як у всіх. І складаємо, наклеюємо, рівняємо.
він вот такий.
Та такий сам.
Я зробив голови.
Видишь, вот так.
Он такой, остановочка.
У всех вот тут, а у меня вот так.
Ну, ні, в тебе буде і інші трішки ведмедики, зайчик.
Ничего.
Не всіх вже однакові можуть бути поробки. У всіх поробка індивідуальна.
Ничего.
Тогда я просто это отрежу.
Перестань, смотри.
О, все.
Вот так склеишь в обратную сторону.
Ну так некрасиво, так нельзя.
Разукрашивай.
Антошка, воно вийде все одно однаково, в яку би ти сторону ти не складав.
Все хорошо. Дальше вырезай, разукрашивай.
Я хочу нормального мира.
А потом сделаем нормальный лук.
Ну как, если будет наклеенный? Вот это чуть-чуть я заказала.
А подивись, бачиш, Антон, ти так сильно переживаєш, я показала з одного боку, а у нас на нашій інструкції показано з того боку, з якого ти, мабуть, надрізав.
А я сделала.
Це нормально, така ж мордочка вийде.
Анна Анатольевна, покажите, как вы сделали.
Так, ага, смотри.
Посмотрим.
А где твой зайчик? Там тоже ж надо?
Не, ну, как это смотреть?
Вот.
Там что же мама сделала?
Дивись, в альбомчику намальовано, надрізаємо лише одну сторону в трикутничку і мастимо клеєм оцю заштриховану частинку і накладаємо частинку мордочки на заштриховану частинку, приклеюючи її.
Ясно. Анна Анатольевна, смотрите, какая у меня мордочка.
Я сейчас
Клас.
А мне папа помог.
Анна Анатольевна.
Так.
Анна Анатольевна.
Так, Сашко, клас. Ну, тепер беремо свій блакитний або фіолетовий картон і наклеюємо, приклеїмо. Так, це в нас ведмедик, це в нас зайчик. Бачите, я мащу тулуб трішки. Змащу тулуб зверху і приклею сюди голову зайчика. І те ж саме зроблю з медведиком. Тулуб зверху намащу клеєм і приклею голову ведмедика.
Так, а ты погрузилась с
Ну, я хочу картон вот такой синий.
Нет, ты не вот это ты погрузилась? Вот это так вырвало?
Вот и всё.
Ты что ты делаешь?
А как надо приклеить так?
Як на картон приклеїти?
Не, вот тут эти штуки.
Голову? Як голову приклеїти, чи що ти хочеш?
Ну как вот это туловище приклеить?
А скажи.
Зверху трішки намасти, зверху прям тулуба. Трішечки намасти і приклей голову. Бачиш, я зараз перевернула навпаки свого зайчика. Ось бачиш, у мене тільки частинка була клеєм нанесена, і я приклеїла голову. Те ж саме у ведмедика, тільки частинку зверху намастила клеєм
Анна Анатоліївна,
і приклеїла. Так.
питання.
Ага.
А як ось із цього зайця зробити ніс, я такий треугольний?
Можно я по-другому?
Макс просто пропустив, що я не зовсім зрозуміла.
Так само, як і у нашого ведмедя. Те ж саме трикутничок надрізаємо.
А, тобто ми вирізаємо трикутник, так?
Да, те ж саме, як просто на чорному не видно, що він трикутний, а на оранжевому дуже видно, що він трикутний. Трикутний такий самий і на нашому медведику. Точно так же.
І коли в нас готові будуть уже наші ведмежатко і зайчик, мастимо з іншої сторони клеєм тулуб,
Вот он.
Солнышко, ты еще не вырезал это.
Это гигант сугробы.
А, это что?
Мгм.
А, ты все вырезал?
вушко одне,
Смотри, мам.
Добре. Давай, теперь бери клей.
тут трішки вушко намастимо
Да, действие.
Я.
і приклеїмо нашого зайчика.
Клей. Давай красить.
Так, скажи. Надо сначала накрасить. Так, ну какой черненький.
Тож.
Так, зайчика я вже приклеїла, приступаю до ведмедика. Теж з іншої сторони перевертаю нашого медведика, з іншої сторони мащу весь
Что ты берешь? Ага. Стань кричать. Успокойся. Все хорошо. Ты, главное, не нервничай, солнышко. Не нервничай.
тулуб та вушка, щоб голова трималася. І вушка ведмедика я теж мащу клеєм.
Ну, добре.
Давай я разобрашь.
І приклею поряд з нашим зайчиком.
Держи.
Где твои очки? А, у меня.
Его не надо.
Ну, что будет еще?
Эх.
Так. Антошечка, не дергай меня, пожалуйста. Матвей не друг.
А красный нужно закрыть.
А?
Красный нужно закрыть. Мама!
Сынок, ты хочешь, чтобы я Ну, сынок.
Бачите, у зайчика я приклеїла повністю одне вушко, інше тільки на половинку, а половинку зігнула. А у ведмедика я приклеїла обидва вушки, щоб трималася голова за рахунок вушок і за рахунок тулуба. Максим там обрізав ніжки, ніжки окремо наклей, якщо ти їх обрізав. Нечайно. Так.
Типа ничего. Давай, это так договорились.
І коректором прикрашаємо нашу коробку.
Анатольевна, а можно мы вот этот возьмем?
Так.
Потому что у меня вот этот маленький.
А, можеш взяти, буде тебе нічне таке небо.
Так, переворачиваем.
Ой, зайчики.
Мгм.
Зайчики, зараз лунає повітряна тривога в Запорізькій області, тому, будь ласка, йдіть у безпечне місце, а поробки я ваші чекаю фотографій на нашій сторінці творчій. Зайчики, чуєте мене ще раз? Переходимо у
Ну да.
Анна Анатольевна,
безпечні місця.
смотрите.
Повітряна тривога, переходимо круто, переходимо у безпечні місця, доробите поробки потім і приєднаєте їх на творчу сторінку. Не в ту сторону.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Бережіть себе. Діанко, не в ту сторону складаєш, в іншу сторону склади. Під низ.
Побачення.
Так. Все, зайчики, бережіть себе, бо повітряна тривога. До побачення, до завтра.
До завтра.